Усім привіт! Це знову війна з драконами. У суперниках у нас Альянс Докторс. У них 79 атак, у нас 97. Так, є мій улюблений Фергус. Жаль, немає Бернадет. Ні, візьму Чикао. І мені дракон. Мейзі. Так. Чи не брати мені, краще взяти Мунфлауера на альфа зламі. Хто знає, як краще. Зрештою, і так, і так мені 9 каменів треба. Так, ну давайте спробуємо. Угу. Так. Я вже відчуваю, що я зараз пошкодую, що я не взяла лікаря. Давайте комбо запускати максимально, щоб розрядити Фергуса в Людвіга. А комбо такого і немає. І це дуже погано. Ну, я не бачу іншого виходу, як скидати в центр. Так, якщо сходити за підказкою, то Потім можна зібрати буде четвірку. Але якщо прокинути в центр червоні трійку, то там збереться потім зелена трійка і буде яке на яке комбо. Мені здається, четвірка, якщо я кину в нього четвірку, вона не зарядить його. А мені вкрай важливо розрядити його в Людвіга. Так. Ну і якби щось легше не стало. Каміння від цього не з'явилося. Вже мегаміньйони цього Чикаго майже достріляли. Так. Блін, ну я його не проб'ю трійкою. Взагалі ніяк. Якось четвірка оця синя стоїть. Може спробувати її, може там якийсь кристал доїде. Мене вже від яду згораю. Ну, дві трійки йому в морду з'явилися, але він зарядиться, зріже мініману, і це, в принципі, вже все. Це на вихід. Це хіба що його проб'ю. І все. Дуже довго збирала каміння.
Так, ну що думать? Навіть комбо ніяке не долітає. Так. Ну і Яхмо зараз чи Хродгар, хтось із них мене поховає. Живий. Цей сопротивляється усьому, чому можна тільки. Та, ну і Хродгар мене добиває. Так, я думаю, як, щоб максимально шкоди ще завдати. Давайте ось так, може тут зелені якось доїдуть, ні, не доїхали. Так, спроба номер 2. Забрати Фергуса. Якщо не вийде, буду забирати добиви. Угу. Ну, однозначно треба збирати комбо.
Так. Якщо сходить за підказкою, то ми потім зберемо ще дві трійки. А, ну, в принципі, ми можемо ще зелені підняти і запустити йому в мордяку. Але мені здається, ми по таймінгу не вспіємо. Мені здається, ми не вспіємо по таймінгу. Блін, воно взагалі поїхало. Ой, бляха-муха. Так. Питання, кого копіювати. А якщо я скопіюю сладга, то він мені все одно ману зріже, так? Свиня, блядь, така. Так і знала, що він ухилиться. Ну і все, вони мене розбирають.
Блін, як вони боляче б'ють ці мегаміньйони, це капець якийсь. А фіолетових так і немає. Сині там де-не-де простежуються. Так. Ну, на фіолетові навіть натяку нема. Головне втекти до того, як слаг зарядиться. Так. Кристал зібрав. Вже коли всі мертві. Знову йду на Фергуса. Така команда зібрала Розалінди, Шиммерскейл не можна зрізати ману, бо це стражі. Горікарка беру. Може, він змусить Фергуса заснути. Ну і Мілену на всякий випадок. У мене просто немає часу чекати добивів. А їх і нема, тих добивів. Так, якесь каміння є. Якщо я зараз знову програю, ну це вже, блін, реально не гра винна, не каміння якесь, це вже реально в мене не вистачає клепки.
Як це все можна в кристал зібрати чи ні? Просто, блін, Альфа Таунта в мене нема. І якби ставити зараз експерименти, щось не дуже, не дуже якось хочеться. Так, ну у мене є 9 каменів жовтих. Вже навіть більше. Так, ну я ось так схожу, щоб не полетіло комбо. Обновить треба. Ну, мені треба вибити центр. 100%, бо одна ульта Фергуса і, блін, дуже буде важко потім щось зробити. Класний герой. Та вже навіть Бернадет якось трішки відходить, а Фергуси. Так, нарешті збила. Тепер лишається дочекатися, доки вмре Азлар. Якщо він помре. Помре чи ні? Помре. Мелоді М'юз ще бажано б не заряджати. Так, все. Ну, я ж кажу, вже скільки війн викладаю у себе на каналі. Є каміння, є якось там змогла скласти більш-менш сильну команду, сильнішу, можна сказати, за суперника. Виграла. В принципі, що тут від мене залежало? Нічого від мене не залежало. Як гра дала каміння, так я їх і зібрала. І виграла.
Так, Мілену поки не буду протискати. Ну, бачите, я помітила, якщо, ну це може не у всіх, це тільки в мене може так працює. Якщо команда атаки значно сильніша за команду захисту,